Євангеліє від Іоанна, глава 6, вірші з 27 по 33. Делайте же не брашно гиблющее, но брашно пребывающее в живот вечный, еже Сын Человеческий вам даст. Сего бо Отец знамена Бог. Реша же к Нему: Что сотворим, да делаем дела Божия? Отвеща Иисус и рече им: Сие есть дело Божие, да веруете в Того, Егоже посла Он. Реша же Ему: Кое убо Ты твориши знамение, да видим и веру имем Тебе? Что делаеши? Отцы наши ядоша манну в пустыни, якоже есть писано: Хлеб с небесе даде им ясти. Рече убо им Иисус: Аминь, аминь глаголю вам, не Моисей даде вам хлеб с небесе, но Отец Мой дает вам хлеб истинный с небесе. Хлеб бо Божий есть, сходяй с небесе и даяй живот миру. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони: Що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. А вони відказали йому: Яке ж знамено ти чиниш, щоб побачили ми й поняли тобі віри? Що ти робиш? Наші отці їли манну в пустині, як написано: хліб із неба їм дав на поживу. А Ісус їм сказав: По правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба, бо хліб Божий є той, хто сходить із неба й дає життя світові.